Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми поговоримо про властивості кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Давайте пригадаємо те, що ми вивчили на попередньому уроці. Ми поговорили про кути, утворені за перетину двох прямих січною. Давайте пригадаємо, пара кутів 3 і 6 називаються внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні. Так само називається і пара кутів 4 і 5. Пара кутів 3 і 5 або ж 4 і 6 – це внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Пара кутів 2 і 6 або ж 3 і 7, або ж 1 і 5, або 4 і 8 відповідні. І ми знаємо, якщо пара відповідних кутів однакові, то прямі А і Б паралельні. Якщо внутрішні різносторонні кути однакові, то прямі паралельні. Якщо внутрішні односторонні кути в сумі дають 180 градусів, то прямі А і Б паралельні. Навпаки, також буде виконуватись. Якщо прямі А і Б паралельні, то відповідні кути, що утворились при перетині паралельних прямих січною, будуть рівними. Запишемо таку теорему. Якщо А паралельно Б, то відповідні кути рівні. З цієї теореми є два наслідки. Наслідок 1 говорить, що якщо прямі А і Б паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Внутрішні різносторонні кути рівні.
І наслідок 2 говорить, що якщо прямі А і Б паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів. Використовуючи ці теореми, ми будемо розв'язувати задачі. Але нам потрібна ще одна дуже зрозуміла теорема. Дві прямі паралельні третій паралельні одна одній. Дві прямі паралельні третій, паралельні одна одній. Ну, отже, в нас є дві прямі паралельні третій. Нехай А паралельно до С і Б паралельно до С. Ми стверджуємо, що А і Б між собою будуть паралельними. Ну, дійсно, якщо б А і Б між собою не були паралельними, то вони б де-небудь у нас перетнулись, так? А тоді виходить, що через якусь точку, нехай буде М, проходить дві прямі А і Б, що є паралельними до С. А так не буває. Через якусь точку можна провести лише одну пряму паралельну до заданої. Отримали суперечність, яка доводить, що наша теорема правильна. Запишіть, будь ласка, всі ці теореми, ну і, звичайно, потім їх треба вивчити. Розв'яжемо такий приклад 1. За перетину паралельних прямих січною утворились кути І один із них, нехай це буде кут 3, дорівнює 150 градусів. Треба знайти всі інші кути. І так, оскільки прямі А і Б паралельні, то ми знаємо, що внутрішні односторонні кути в сумі дають 180 градусів. Запишемо це. А паралельно Б, тому кут 3 плюс кут 6 дорівнює 180 градусів, як внутрішні односторонні. А отже, кут 6 дорівнює 180 градусів мінус 150 градусів дорівнює 30 градусів. Олівцем підписали те, що знайшли, 30 градусів. Ми знаємо, що внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній будуть однаковими. Запишемо це. Кут 5 дорівнює куту 3 дорівнює 150 градусів, як внутрішні різносторонні. І кут 4 дорівнює куту 6 дорівнює 30 градусів, як внутрішні різносторонні. Підпишемо олівцем все, що ми познаходили. Як тепер знайти всі інші кути? У нас іще є відповідні. Кут 2 дорівнює куту 6 дорівнює 30 градусів, як відповідні. Кут 1 дорівнює куту 5 дорівнює 150 градусів, як відповідні.
Кут 7 дорівнює куту 3, дорівнює 150 градусів, як відповідні. І кут 8 дорівнює куту 4, дорівнює 30 градусів, як відповідні. Відповідь. І я запишу так. Кут 1 дорівнює куту 3, дорівнює куту 5, дорівнює куту 7 і дорівнює 150 градусів. А кут 2 дорівнює куту 4, дорівнює куту 6, дорівнює куту 8, дорівнює 30 градусів. Як ви бачите, ця задача дуже проста. Чи можна було б її розв'язати інакше? Так, звичайно, можна було б використати внутрішні, не тільки внутрішні односторонні, різносторонні відповідні, а вертикальні кути. Або ж суміжні кути 1 і 2 суміжні, 2 і 3 суміжні, 3 і 4 суміжні. Але в цій задачі мені хотілося показати саме нові вивчені вами кути. Номер 2. Виконаємо ось такий малюнок. Так, і знайдемо кут Х. Для того, щоб нам було зручно розв'язувати цю задачу, давайте позначимо кути. Нехай ось це буде кут 1, тут кут 2, тут куточок 3 і невідомий куточок 4. Тут нам не сказано А і Б паралельні чи ні, якісь прямі. С і Д січні. Кут 1 дорівнює куту 2 дорівнює 80 градусів. Кут 3 дорівнює 70 градусів. Знайти кут 4.
Погляньте, оскільки кут 1 і кут 2 однакові, це кути внутрішні різносторонні, то прямі А і Б будуть паралельними. Запишемо це. Кут 1 і кут 2 внутрішні різносторонні при прямих А і Б і січній С. Вказали при яких, бо тут багато прямих. Та кут 1 дорівнює куту 2 дорівнює 80 градусів. Тоді А паралельно Б. Внутрішні різносторонні кути співпали, значить прямі А і Б паралельні. Кут 3 і кут 4 відповідні, оскільки А паралельно Б, то кут 4 дорівнює куту 3 дорівнює 70 градусів, як відповідні. Відповідь: кут 4 дорівнює 70 градусів. Отже, на попередньому уроці ми вивчали ознаки паралельних прямих, які умови мають виповнитись, щоб прямі були паралельні. На цьому уроці ми вже користуємось властивостями. Нам задано, що прямі паралельні, і ми тоді розуміємо, що внутрішні різносторонні будуть однакові, відповідні будуть однакові, внутрішні односторонні в сумі будуть давати 180 градусів. Розв'яжемо ще одну задачу, номер 3. Звучить вона так. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворились При перетині двох паралельних прямих січною, якщо один із них на 22 градуси більший за інший. Виконаємо малюнок. Паралельні прямі і січна. І у нас йде мова тільки про пару внутрішніх односторонніх. Я їх позначу 1 і 2. Який із них більший? Кут 1. Кут 1 на 22 градуси більший кута 2. Треба знайти кут 1 і кут 2. Розв'язання. І так, уже всі знають, що такі задачі розв'язуються за допомогою рівнянь. Нехай кут 2 дорівнює х градусів, тоді кут 1 на 22 більше, тобто х плюс 22 градуси. А паралельно Б, тому кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів, як внутрішні односторонні. Підставляємо ікси. Х плюс 22 плюс х дорівнює 180. Ікси зліва, те, що не містить х направо. Х плюс х дорівнює 180 мінус 22. 2х дорівнює 158.
Щоб знайти х, 158 ділимо на 2, х дорівнює 79. Розшифровуємо те, що ми знайшли. Кут 2, ось воно наше пояснення. Кут 2 дорівнює 79 градусів. Тоді кут 1 дорівнює 79 плюс 22, 101 градус. Відповідь. І таких задач на рівняння може бути декілька типів, але вони всі точнісінько такі самі, як ми розв'язували на суміжність кутів. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!